Після того, коли в дев'яносто дев'ятій колонії загинуло сімнадцять в'язнів, сорок два отримали тяжкі поранення, ніхто не несе відповідальності. Хоча б як в цивілізованій країні любий би профільний би міністр просто, якби не застрелився, то просто сказав би, що я йду, тому що я десь щось там не догледів. У нас там носять купу різних там пропозицій і вирішають ці питання. От.
Ви говорите про цю виправну колонію у Запорізькій області, яку обстріляли росіяни.
Понімаєте? Так, ви вже декілька років казали, що її потрібно евакувати. двадцять кілометрів до бойових дій, там, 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 слухайте, я, я роблю дослідження, я ще це оприлюдню. Там було стільки прильотів, там скільки було вже причин для того, щоб цю колонію закрити. І ми, якби ми про це мовчали, ми про це звернення писали, Офіс уповноваженої з прав людини навіть круглий стол збирав з цими представниками Державної кримінальної виконавчої служби за два місяці до події. Ми про це говорили всі, всім міром кричали. І якби ж ми про це мовчали, вони кивали головою і, і, і нічого не, не вдіяли. І зараз вони і не несуть ніякої відповідальності, це геть несправедливо і так не має бути. Я вам кажу, чому вони не закривали колонію, я вам поясню, тому що там працює виробництво. Якщо всіх засуджених стиснути, скажімо, в одну колонію, то в них там немає можливості всіх працевлаштувати, заробляти кошти. От. А так вони в кожної там, у них там цеха, і вони їх там лишали, там лишали лише раби. Там було тих триста рабів, які крутили там, заробляли їм кошти, і чисто от з фінансової точки зору їм не, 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 не влаштували міри безпеки.